Протягом минулого тижня до Білгород-Дністровського відділу міліції надійшло 235 заяв та повідомлень про злочини. Вжитими заходами з них 12 розкрито по гарячих слідах. 18 серпня 2012 року співробітниками міліції в селі Салгани затримано автомобіль під керуванням 35-річного жителя міста, який без відповідних документів перевозив 200 кг металобрухту. Збираються всі необхідні матеріали та вирішується питання про притягнення виновного до відповідальності. 19 серпня 2012 року правоохоронцями затримано 27-річного жителя міста, який під час сварки з водієм таксі пошкодив автомобіль, а саме розбив дзеркало та заднє крило, чим спричинив матеріальну шкоду на суму 800 гривень. Збираються всі необхідні матеріали та вирішується питання про притягнення виновного до відповідальності. Працівниками міліції на місці злочину затримано Валерія, 1973 року народження, який ніде не працює та притягувався кримінальної відповідальності за крадіжки та грабіж. Чоловік зізнався, що за допомогою відмички проник до магазину дитячого одягу з метою крадіжки. Порушено кримінальну справу та ведеться слідство. 20 серпня 2012 року працівниками міського відділу міліції затримано 22-річного жителя селища Сергіївка, який разом із своїм знайомим біля одного з розважальних закладів вирвав з рук відпочиваючої сумку з грошима та цінними речами. Встановлюється місце знаходження викрадених речей та особа другого підозрюваного. Збираються всі необхідні матеріали для порушення кримінальної справи. 21 серпня 2012 року працівниками міліції у жителя Ренійського району 1967 року народження, який приїхав на відпочинок до моря, вилучено пістолет Форт-12Р травматичної дії, на який був відсутній дозвіл та інші документи. Збираються всі необхідні матеріали для вирішення питання. Правоохоронцями затримано подружню пару, яка в одному з сіл району присадібної ділянки скоїла крадіжку. Порушено кримінальну справу за статтею 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Ведеться слідство. 22 серпня міліціонерами встановлено факт шахрайських дій з боку жителя Черкаської області, який через мережу інтернет намагався продати мобільний телефон, чим сприяв шкоди потерпілому на суму 1360 гривень. Проводяться заходи щодо встановлення місця знаходження афериста. Збираються всі необхідні матеріали для порушення кримінальної справи. Працівниками Білгород-Дністровського МВ встановлено факт незаконного зняття рибнодобувним промислом в Чорному морі з використанням заборонених знарядь лову. 36-річним жителем міста, який своїми діями завдав збитку на суму майже 14 тисяч гривень. Збираються всі необхідні матеріали для порушення кримінальної справи. Впродовж тижня працівниками Державтоінспекції зафіксовано 4 дорожньо-транспортних пригоди, в результаті яких постраждало 3 особи. За адміністративні порушення до чергової частини доставлено 25 осіб. Відносно всіх затриманих складено протоколи та направлено до суду для прийняття рішення.